Масовано вдарила по Києву. Через атаку у Солом'янському районі є займання на одному з поверхів державного медзакладу. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Як зазначив Кличко, за уточненою інформацією, у Святошинському районі уламки впали в двір житлового будинку. Далі цитую. Палали кілька авто. Пожежу оперативно загасили, констатував мер міста. Нагадаємо, вночі 28 вересня окупанти масово атакували Київ із застосуванням безпілотників і ракет. Шестеро людей постраждали. П'ятьох із них медики госпіталізували. Одній жінці була надана допомога на місці. Наслідки по районах ось такі, перепрошую. Солом'янський: через падіння уламків безпілотників сталося часткове руйнування п'ятиповерхового житлового будинку. Як зазначалося раніше, там, на жаль, загинула 12-річна дівчинка. Дніпровська, Дарницький та Голосіївський райони – це падіння уламків. Голосіївський зазнав руйнувань приватний будинок, попередньо без постраждалих. Дніпровський район – там падіння уламків на дах багатоповерхівки. Святошинський район – падіння уламків на відкритій місцевості, також залишки дрона впали на двоповерхову нежитлову забудову. І Дарницький район, уламки впали на території приватної садиби. Екстрені служби працюють на місцях. Ворожа атака на столицю триває. Перебувайте в укриттях, наголосив Кличко. Ось така наразі є ситуація стосовно Київщини та Києва, де відбулася наймасованіша атака. І, власне, далі поговоримо також і про Одещину, що відбувається там, адже вночі Росія знову атакувала цю територію. Внаслідок атаки пошкоджено одне з підприємств, де виникла пожежа, яку вогнеборці ліквідували. Також пошкоджено дах приватного житлового будинку, який знаходився поруч. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз переглядаю більш детальнішу інформацію. Бачу, що в ніч на 28 вересня Росія атакувала Одещину. На цей раз під удар потрапив винзавод. Очевидно, агресор серйозно побоювався, що Україна озброює виноробів та готує батальйон Шардоне, пише прес-служба ГУ ДСНС в Одеській області. Передає видання «Південь сьогодні». В Одеській області прокуратурі уточнили, що йдеться про Білгород-Дністровський район. Унаслідок ворожого обстрілу знищений цех та склад готової продукції підприємства. Як повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, робочу зміну з 50 працівників евакуювали. Внаслідок атаки виникло руйнування та пожежа, яку вогнеборці ліквідували. Також пошкоджено дах приватного будинку, який знаходився поруч. На щастя, ніхто не постраждав. Ось така наразі є інформація про Одещину. Далі поговоримо про інший відтинок нашої держави, власне, про Запоріжжя, адже, на жаль, маємо також невтішні новини з цієї території. Братчук повідомляє про вже 27 поранених, серед яких троє дітей.
І, власне, Росія повторно обстріляла Запоріжжя. Є поранені та руйнування. Отож, вранці 28 вересня російські війська знову атакували Запоріжжя. Зараз можете побачити світлини наслідків цієї атаки. Вони завдали щонайменше два удари по місту. Основною ціллю ворога була критична інфраструктура. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, об'єкти освіти та підприємства. Про наслідки повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Далі цитую. За цю ніч внаслідок ворожої атаки зазнали пошкоджень оселі та об'єкти інфраструктури у Дніпровському та Шевченківському районах Запоріжжя. Загалом 9 будинків приватного сектору та 14 багатоповерхівок. Понівечені і нежитлові приміщення, уточнив він. За його даними, наразі 21 постраждали, але, як бачимо, Братчук вже дописує про 27 поранених, серед яких троє дітей. Зросла кількість постраждалих внаслідок ранкової ворожої атаки на Запоріжжя. Будемо говорити про Хмельниччину, адже її вночі розривали вибухи. Зараз більш детальніше обговоримо цю територію нашої держави. Сьогодні, 28 вересня, під час повітряної тривоги на Хмельниччині лунали вибухи. Про перші деталі повідомив очільник ОВА Сергій Тюрін. Далі цитую. Під час нічних атак працювали сили ППО. Є збиття ворожих цілей. Детальна інформація згодом. Попередньо без постраждалих та руйнувань. Коротко зазначив він. Нагадаємо, росіяни атакували Київську область. На жаль, унаслідок ворожої атаки в області є постраждалі. Тим часом у Києві зросла кількість постраждалих через ворожу атаку. Маємо ось таку інформацію про Хмельниччину і поговоримо більш детальніше про Чернігівщину, адже там лунають новини ще з вчорашнього вечора. На Чернігівщині через атаку FPV-дрона поранений цивільний. Унаслідок атаки російського FPV-дрона отримав поранення житель села Костобобрів Чернігівської області. Про це повідомив начальник Новгород-Сіверської РВА Олександр Сіліверстов у своєму Фейсбуці. Далі цитую. 27 вересня ввечері внаслідок атаки FPV-дрону в селі Костобобрів Семенівського району зазнав поранень чоловік. За попередньою інформацією, постраждалий 1986 року народження отримав мінну вибухову травму та осколкові поранення, написав Селіверстов. Зазначається, що пораненого доправили до Новгород-Сіверської лікарні, де йому надають необхідну допомогу. Як повідомлялося раніше, у Великописарівській громаді на Сумщині внаслідок атаки російських дронів постраждало двоє чоловіків, одного з яких госпіталізували. Ось така інформація наразі про обстріли, про останні обстріли по території нашої країни. Про наступні, звісно, будемо вас повідомляти і, звісно, перебувайте в найближчих укриттях, адже бачимо, що рашисти справді не знають меж, і бачу, що попередньо повітряна тривога також лунає у Харківській області, у Богодухівському районі. Тому обов'язково проходьте в найближче укриття, бережіть себе та своїх близьких.
Ну, ми переходимо до наступного блоку нашої розмови. Будемо далі говорити про фронт і ситуацію там. Адже Збройні сили повідомляють про рідкісний екземпляр. У полон потрапив білорус, який провоював лише 3 дні. ЗСУ продовжує поповнювати обмінний фонд. Їм вдалося взяти у полон рідкісний екземпляр. Йдеться про білоруса, який встиг провоювати лише 3 дні. Про це повідомляють наші колеги з 24 каналу із посиланням на Національну гвардію України. У Нацгвардії розповіли, що полонений громадянин Білорусі декілька років жив у Росії. Там його нещодавно поставили перед вибором – обрати перелік статей, за якими сяде до в'язниці, чи йти на війну. Чоловік вирішив обрати друге і підписав контракт. На фронт в Україні він потрапив на початку вересня. Далі цитую білоруса, власне. Коли вперше побачив зруйновані будинки, порожні села, поля випалені, ліси, зрозуміло, що тут вони, росіяни, щось роблять не те. Тобто руський мір тут не потрібен, сказав він. Зброю він кинув на другий день, хоча й боявся здаватися у полон, але таки прийняв це рішення. Далі цитую про те, що розповіли у НГУ. Провоював лише 3 дні. Пройшов лісосмугами повз сотні тіл російських штурмовиків і зрештою добровільно здався гвардійцям бригади «Нацгвардія «Спартан», розповіли там. Їм він також розповів, що у його підрозділи були єгиптяни та колумбійці. Нацгвардійцям білорус сказав, що готовий перейти на бік України. Водночас він не захотів, щоб його обличчя показували, бо хвилюється за рідних у Білорусі. Ось така інформація. І окрім цього, про окремі напрямки, про те, що наразі відбувається на фронті, про найновішу інформацію також розповів наш постійний експерт, військовий експерт Олег Жданов. Він поділився інформацією про Краматорський та Торецький напрямки, також про Покровські напрямки, що там відбувається, адже знаємо, що Покровський напрямок один з найгарячіших на сьогодні, тому далі уважно слухаємо думку нашого експерта.
И линия фронта на Краматорском направлении остается без изменений. Торецкое направление, 21 штурм, и в основном это центр, ну это как раз вот отступочек южнее и юго-восточнее. Там они пытаются продавливать нашу оборону. Как мы и говорили, они рвутся к трассе. Они хотят выдавить нас, выйти на трассу, и, соответственно, у них с левой стороны тогда получается вот это начало Добропольского выступа. Вот, они, скорее всего, будут помогать силами и средствами там удерживать позиции и пытаться продавить нашу оборону, а с другой, прямо перед вот этим левым флангом Торецкого направления, конечно же, трасса и развилка на Константиновку. Вот они с двух сторон пытаются подойти к этой развилке со стороны Краматорского направления и со стороны Торецкого направления. Ну, несмотря на 21 штурм, наши войска не допустили потерь позиций с нашей стороны. Рашисты не смогли продавить оборону и, понеся потери, вынуждены были отойти на исходные рубежи. Линия фронта на Торецком направлении без изменений. Покровское направление. 62 штурма наших позиций. Ну, здесь враг штурмует по всему оперативному направлению, но основные, как я уже говорил неоднократно, основные бои точатся на Добропольском выступе, так бы я его назвал. Но надо отметить, почему я вначале вам сказал, что можно ждать хороших новостей. Почему? Потому что Z-военкоры начали в своих пабликах российских начали уже рисовать карту с тремя котлами. Вот. Пока я повторяю, что физически у нас один котел, тактический на самом выступе, а в два оперативных котла есть на сегодняшний день, где мы пытаемся, максимально пытаемся перерезать эту пуповину между этими котлами и основными силами российских оккупантов. Рашисты бросают туда огромное количество пехоты. Вот может быть поэтому и на Покровском направлении они сейчас уперлись вот в это Доброполье. Почему? Потому что этот выступ им нужен как воздух. Потому это Доброполье, это уже линия обороны в Днепропетровской области. Это уже та линия обороны, которую там строили больше года, и они ж тогда отдельные ДРГ прорвались уже непосредственно до инженерных сооружений этой линии обороны. Потом мы оттуда их начали выбивать. И вот мы сейчас, разрезав на три части вот этот выступ, который они сформировали, рашисты, мы его, разрезав на три части, мы его стараемся ликвидировать.